Друзі, всім привіт! Розглянемо в огляді два будинка на продаж. Цегляний будинок загальною площею сімдесят чотири квадратних метрів продається в селищі Ходорівка Житомирської області. В будинку підключено електрику, заведено воду. Опалення пічне. Всередині три кімнати, поставлені металопластикові вікна. Підключений швидкісний інтернет. На подвір'ї криниця і підсобні приміщення. Загальна площа ділянки шістдесят соток. Продаж від власників. Посилання на оголошення власників будинків є в описі під цим відео. Вартість цього дому п'ять з половиною тисяч доларів. В селі Ходорівка є Укрпошта. До міста Звягель тридцять три кілометри. Продається ось така хатинка загальною площею сорок квадратних метрів, всередині дві кімнати. Із комунікацій підведено газ і електрику. Опалення індивідуальне газове. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї криниця зі смачною водою, літня кухня та садок з посадженими фруктовими деревами. Загальна площа ділянки сорок соток. Вартість дому двісті тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. Знаходиться будинок в селі Котлярка Попільнянського району Житомирської області.